Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні з вами будемо закривати отакий от болгарський перчик шматочками в банках. Нарізаємо отак от достатньо крупно, розкладаємо в підготовлені баночки. Можна взяти перець будь-який, у мене домашній такий от червоний, можна жовтий, зелений, будь-який. Розклали в баночки, а тим часом будемо готувати маринад. Все, скільки чого потрібно, я напишу під відео на одну порцію. Значить, потрібна вода, сіль, цукор і оцет. Дивіться обов'язково під відео рецепт на одну порцію. За, е, варимо маринад і заливаємо баночки цим маринадом, і потім нам потрібно їх буде простерилізувати п'ятнадцять хвилин. Так, маринад у мене вже закипів, я тільки що заляла в банки, там дуже просто закипає вода, цукор, сіль і оцет. І заливаємо баночки. Тепер я їх накриваю кришками, заляла водою теплою по плечики баночок і доводжу до кипіння. З моменту закипання варимо п'ятнадцять-двадцять хвилин, дивіться по перчику. Якщо у вас грубший, більш м'ясистіший, то потрібно двадцять хвилин. Якщо такі, як у мене, ну, в принципі, теж не дуже тоненький, то буде п'ятнадцять хвилин. Так, подивіться, яким виходить перчик. От я покажу вам на одній баночці, повністю приготований. Так що така от красота, готуйте на здоров'я, користуйтеся моїм рецептом. Мені буде дуже приємно, тому що рецепт дійсно достойний, смачний. До нових зустрічей, будьте здорові, всім пока!